Про Німеччину, творчість, допомогу нашим військовим говоримо з відомою українською співачкою Лаурою Марті. Вітаю!
Вітаю, Люба, вітаю, Львів.
Дуже рада тебе бачити і чути. І розпочати хочу з найголовнішого – поговорити про Німеччину. Так, в тих обставинах, які склались на початку війни, це було свідоме рішення їхати туди, чи все ж таки не випадкова випадковість? І чи залишилася би ти там, якщо би не зустріла свого часу свого майбутнього чоловіка?
Звичайно, що це збіг обставин, війна. Їхати мені не хотілося, це все було через сльози, можна відмотати мій інстаграм і побачити жах і біль в очах, і сльози. Я вирішила поїхати до Європи місяць після повномасштабного вторгнення на концерти збирати кошти, бо свої я вже всі роздала. А треба було ввозити в країну. Півроку ми дуже багато від'їздили з різними музикантами, а потім я зустріла своє кохання. Це був дуже важкий для мене вибір. Ще десь 1,5 роки таких душевних болю душевного. І поки що я тут, але я дуже часто приїжджаю і з концертами, і роботу свою роблю звідси. А залишилась, бо в нього дочка від першого шлюбу. Тому так би він поїхав зі мною в Україну, він сказав. А дочка живе 4 дні з нами кожен тиждень і 3 дні з мамою. Тому це важко зараз так.
Ти вже приміряла на себе роль мами.
Да, я її дуже люблю. Вона в мене тінейджер.
Клас. Хочу ще говорити трохи про німців, так, за ці 3 роки. Чи змінилося ставлення до українців? Які настрої зараз там панують? Поділись.
Настрої, звичайно, що Україну люблять, поважають, але, як ми зрозуміли, з нашою навіть війною немає чорного і білого, немає тільки так і ні, бо є дуже багато відтінків і різні люди, різні настрої, різне відношення. Поряд зі мною, я би так сказала, я в оточенні людей дуже активних, позитивно налаштованих, які борються, які єднаються, які постійно роблять якісь проекти культурні або збирають. Тому в мене таке коло. Але я знаю, що є різне коло, тому що наш ворог не спить і також робить багато акцій недобрих. Але я можу, наприклад, перерахувати тут, з ким я спілкуюся і хто дуже активний. Це є така організація Blau-Gelbe Kreuz. Вони дуже багато донатять, дуже багато збирають, постійно фурами відправляють.
Вони організовують дуже багато заходів. Один з їх заходів також є така Христина, її дитинка, хлопець Макар займається. В мене тут багато викладають також вокал. І вона робить такий «Україна так», величезний фестиваль української культури. Вже декілька років, після повномасштабного, звичайно, 2 чи 3 роки вона робить. Також в мене є друзі дуже хороші, дружина і чоловік, вони роблять в Дюссельдорфі теж «Україна так». Також є така Мар'яна Садовська і її чоловік Андре Арлен, в них взагалі такий просто бомбезний, культурний, історичний фестиваль, який от нещодавно пройшов. Мені здається, вже другий рік поспіль, той рік я співала, а може більше. Вони взагалі це і театр, і музика, і танці, і виставки, тобто декілька днів такого культурного шоку. І вони дуже активні. Мар'яна Садовська – це така дивовижна співачка етно, вона багато також чого робить, виступає, збирає, допомагає артистам, також і мені свого часу, і іншим. Вона привезла дуже класний гурт український «Дивина». Тобто дуже, дуже багато. Є така Тамара Лукашева, яку ти теж знаєш, вона теж багато чого робить. Ми постійно тримаємо точку фокусу, ми постійно щось робимо, ми постійно збираємось, ми постійно показуємо, що українське мистецтво, українська культура, вона не те, що не спить під час такого жаху, да, війни, кожноденного бійні, прильотів, дронів, сирен, воно просто прогресує. Я лише на 7-му місяці, якщо ти знаєш, коли я я ще тоді, напевно, не зрозуміла, що я залишаюсь тут, ще тільки я зустріла свого майбутнього коханого чоловіка, але я вже за пару місяців я розуміла, коли я їздила по Європі, мені, до речі, допоміг виїхати Ларс Даніелсон, його менеджер. Я сказала, я хочу дуже привезти українських музикантів, бо вони дивовижні, я хочу записати з ними платівки, я хочу, щоб це залишилося. Це дуже важливо. На 7-му місяці вони допомогли, ми знайшли фонди різні, і ми записали 2 прекрасних альбоми.
Так.
Це
Африка.
«Африка» і «Waves». Це проєкт Наталії Лебедєвої і українські музиканти, я співаю слова мої, її музика. Це проєкт, в цьому проєкті, до речі, зіграв Магнус Ойстрюм, підтримав, приїхав з концертів від Ларса, завітав до нас у студію і записався пісня Waves. Дуже люблю цей альбом. Це А Дімка просто з Дніпра, він вивчив дві програми, просто за декілька репетицій ми вже все грали. Тобто, ну, Юрій Нацвішвілі, також контрабасист. Цей альбом переміг, потрапив в десятку найкращих альбомів за версією в Польщі.
Так, і ми дуже вона розлетілася дуже гучно по Україні, дуже пам'ятаю це.
Дякую.
Знаю, що окрім цих двох є ще один, треки яких ти вже презентувала, але альбом повноцінно не випускала. Я про незалежну.
Ні, це так і не вийшов цілий альбом, це був до повномасштабного вторгнення записано. Я забрала платівку прямо в ніч на розпочаток вторгнення. Я випускаю сингли, да, ще залишилась одна пісня майже кожен місяць, іноді пропускаю, тому що, от, наприклад, літо було дуже потужно в Україні, тому я не мала часу. А так час від часу майже кожен місяць випускаю. А насправді є ще один альбом, який вийшов навіть до цих двох альбомів, але він не фізичний, він digital, його можна послухати на моїх платформах, Spotify і так далі, і подивитися відео в YouTube. Це альбом 24th. Це як такий документ війни. Це 5 пісень англійською мовою і українською мовами. Це такий альбом, який допоміг мені якось вижити морально. Це був марафон 5 тижнів. Кожен тиждень я випускала нову пісню і кліп. Я зібрала тут україно-вірменську команду, яка погодилася зі мною працювати і робити це на фантастичній швидкості. Хочу розказати тобі ще про один дивовижний альбом. Я тут приймаю участь як запрошений гість. Моя участь в конкурсі Ladies Jazz у 2022 році, де я здобула перемогу Гран-прі в Польщі. Мене познайомила з дивовижною співачкою, людиною, радіоведучою Кристиною Станько. І ми так сплелися серцями, що вона навіть підписала «For my sister Laura with love».
Клас.
І вона запросила, да, заспівати пісню, дуже важливу в цьому альбомі, це «Евродіка». Цей альбом зараз постійно в турі, і от я знов поїду час від часу, вона запрошує, я приїжджаю на концерти. Знов в березні я поїду на 3 концерти. До речі, один, мені здається, з концертів, один чи два, це Jazz Best фестиваль наш польсько-український. Мене також запрошували цього року Марта Бельська співати з оркестром «Енсоль» Львів.
Але в нас там не вийшло трішечки по датах, по всьому. Але я дуже радію, що ви стільки всього робите, продовжуєте. Так от тут пісня дуже важлива, яка присвячується українським матерям. І це двома мовами також, польською і українською. Я писала текст українською, Кристина польською. І він називається «Серце з наших сіал», а також друга його назва «Львов». Ну це, да. Вона була колись, їй дуже запам'яталося це місто, тому друга назва була «Частинка», бо це з нею поєднано, вона була в Україні, вона захотіла другу назву, але це про українських матерів.
Дякуємо за такі новинки. Бачу, що життя вирує, але от цікаво, ти зачепилася за те, що творчість для тебе, так, вона допомагає подолати цей біль, так? Як змінилась ти як митець за ці 3 роки війни, як змінилась твоя творчість?
Ну, скажімо так, зараз реально був дуже сильний фокус на боротьбу і творчості. Я дуже багато зробила фізичного, але також є якась дира в серці, біль, і дуже досі важко знайти себе, не просто себе воїна, а себе як мистецтво в чистому виді. Тому поки що ми всі воїни, ми боремося. Воно стало, звичайно, напевно, більш ще сильнішим. Я сподіваюся, ще глибшим, тому що ми всі змінилися, це точно. Ти тут або виживаєш, або ну, змінюєшся, або не виживаєш.
От, власне, хочу ще про це поговорити, так, тому що їхати в чужу країну, не знаючи мови, це великий стрес і великий виклик, тим паче для співачки, яку добре знають не тільки в Україні, по цілому світі. Але знову ж таки, це випробування, як ти його проходила? Які етапи твої трансформації тебе як особистості відбулися?
Чесні етапи, вони були такі: ні, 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 добре, я маю поважати, тому що вони стільки всього зробили, продовжують робити для моєї країни. І любов, потім пройшло все через любов. Тобто мені спочатку, ну, ніколи не подобалася ця мова, я буду казати відверто, французька, італійська, бразильська, такі були смаки.
То я розумію, що якщо би не коханий, то не факт, що ти би там залишилась.
Ні, не то, що не факт, це факт, що я би не залишилася. Це просто 200% я би не залишилася, звичайно. І навіть коли ми вже рік, навіть півтора, мені здається, були разом, я в таких депресіях була. Тобто я і щаслива була, але як я виходжу з цього щастя, тобто, може, за день постійно про різне думаємо. Ну, звичайно, що мої крила, вони в Україні. Вже потроху я їх знаходжу тут, потроху. Але це дуже важко, поки війна не скінчиться. Бо постійно новини, постійно... От зараз, ти знаєш, я розпочала проєкт «Співаємо на дрони» з Лаурою Марті, ми тоді зібрали 7 дронів. А зараз я змінила, це буде наступного місяці, можу сказати дати, може хтось зі слухачів захоче доєднатися, 25-26 січня, 1-2 березня. Заходьте в Інстаграм, побачите інформацію, от-от я її додам, тому що змінені були дати. Ми тепер будемо збирати не на дрони, бо команда, з якою я працювала, в них зараз окей, слава Богу, оцей період. Тому важливіше зараз рятувати воїнів. І будемо збирати там на хлопців лікувати, тому що дуже багато людей потребують протезів, операцій, це дуже багато коштів. Тобто змінюється мета, тому що з війною в нас дуже багато куди треба. Але, ну,
Розкажи трішки про свої майстер-класи. Для кого вони? Чи це для професійних вокалістів, чи будь-хто, хто любить співати, може долучитися? Як вони виглядають, як можна долучатися?
угу. Ці майстер-класи, вони для всіх, тобто це базові знання, які корисні реально всім, і початківцям, і тим, які вже знають щось про спів і декілька років співали, але також і для професіоналів. В першому потоці в мене були і студенти Глієра останні, там магістри, і це також було корисно. Вони дуже дякували, тому що я, тобто, проробляю так, коли я розумію, хто до мене записався, там є анкета, і вони пишуть все про себе, і тоді я будую так урок, щоб було ці 2 години, так, щоб було дуже зрозуміло і цікаво і початківцям, і тим, хто вже такий deep in music, you know. Зараз цей майстер-клас, там буде дуже багато про гнучкість голосу, про ability,
Може.
рухливість через ранси, через рифи. Але, звичайно, що базові моменти я також буду їх торкатися, тому що коли в тебе немає гарної бази, в тебе потім все руйнується. Тобто і туди, і туди це буде таке мандрівка, ми зайдемо в усі кімнати.
Окрім того, що ти волонтериш, так, як викладач, ти ще й багато гастролюєш по світу з концертами, це видно в підтримку України, так? Чи збільшився зараз за 3 роки попит на українське, чи все ж таки відчуваєш зараз спад?
Ти знаєш, я думаю, це в кого як. Я думаю, що мені здавалось спад, але попит на українське, мені здається, виріс. Але стосовно концертів, от в мене, до речі, буде концерт у Відні. Я запрошую всіх, хто почує, хто буде там, українці, передавайте друзям. Мені дуже хотілося б мені з усіма зустрітися, підтримати, подарувати любові 17 січня. Теж інформація в моєму інстаграмі Лаура Марті Official. Але я бачу від організаторів, навіть таких першої ліги наших артистів, що якщо вони там збирають, наприклад, палац в Україні, то у Європі зараз історія така, що 100-200 людей – це навіть проблематично. Тобто я знаю такі історії, і мені ну, це просто такий час, тому що дуже багато, напевно, або також втомлюються європейці, або просто такий період. Ти знаєш, просто я пам'ятаю, як я приїхала і перший місяць просто не могла на людей дивитися. Просто, ну, я, якщо так можна сказати, майже ненавиділа, що вони можуть жити нормальне життя, а в мене там отаке із сім'єю, з друзями, з усіма людьми українцями. Але ти теж розумієш, да, як зараз в Україні, ти не можеш спинити життя, народжуються діти, йдуть в школу, день народження, ну, твоє життя, то ти не можеш там його зупинити. То я так радію, скільки дітей народилось в Україні, це таке щастя, це те, що мене теж тримає і витягує час від часу з якогось смутку, тому що от все, що відбувається, це показує, що, ну, ти не, я випустила пісню «Квіти», бо ми квіти, квіти. Вона якраз про силу там більш жінок, я теж присвятила мамі, про те, який ми пройшли шлях до того ж навчання, що да, не дозволялось, до взагалі незалежності. Але цей образ квітки, яка пробивається крізь асфальт, вона така тендітна, але навіть асфальт її не зупиняє.
Коріння її землі, але душа літає в небі, тобі її не розгадати, і на шляху її не встати.
Зараз це життя, яке і українцям за кордоном дуже важко, і морально, і встати на ноги, матеріально, в усьому. Я все це проходжу.
Власне, мені завжди було цікаво, як постійно давати благодійні концерти і при цьому вижити самому.
Ну да, якщо ти ще особливо не на соцпідтримці, тому що, да, це мій варіант. Спочатку я використовувала, тому що це було інакше взагалі неможливо. Тобто, я ж кажу, роздала все своє ще коли була в Україні, переїхала концерти, концерти, і ти розумієш, що треба якось підтримуватися ще. Але дуже швидко я закінчила це, тому що мені це було боляче. Я з дуже юного віку за себе платила сама, і це для мене важливо було, і за проекти майже всі свої. І тому я почала багато викладати. Я також почала грати, ну, розуміти, що якщо я не попіклуюсь сама про себе, то я не зможу й допомагати. Тому в мене просто почалося, як, знаєш, такі в блокнотики графи, стовпці. Тобто оці роботи я граю, щоб заплатити за житло, їжу, дорогу. Там, я не кажу вже вкладати в творчість, ні, тому що, я ж кажу, ці альбоми — це фонд, пісні, які я випускаю, майже всі, це було записано до війни. Тому зараз я ще трішечки намагаюся якийсь столбик зробити все ж таки на творчість. Графа є, донати і учні окремі, які конкретно, вони навіть надсилають на карту, як співаємо, там продовжують назву на дрони, але це я потім відправляю іноді туди, іноді туди. Тобто ось так, ти маєш взяти пиріг і розділити його на шматочки, тому що якщо ти не виживеш, ну тоді ти не зробиш добрі справи.
І найголовніше питання, Лаура, коли закінчиться війна, це буде життя на дві країни, чи все ж таки вже такий, можна сказати, третій твій дім буде Німеччина?
Да. Ти маєш на увазі Вірменія, Україна, це ці ми. Ти знаєш, це важке питання. Я все ж таки поки що постійно живу думками, найголовніше зараз перемогти. Найголовніше, щоб перестали знущатися над душею і тілом українського народу. Найголовніше, щоб наші діти перестали жити в такому жахітті. Тобто і не припиняти, не здаватися, не припиняти творити. Бо це дуже важко будувати все це і знаходити в собі сили ці. Тобто, давай поговоримо, давай зробимо ще одне інтерв'ю після. Тому що зараз поки постійно всі думки, мене стільки знайомих служить і з проблемами, що я поки що не дозволяю собі там, знаєш, це не так важливо, де ти, я тобі зараз скажу. Це кохання, яке в мене трапилося, я дуже щаслива, воно показало, тобто фраза, яка мене витягнула з депресії, не важливо, де ти, важливо, що ти робиш. Нещодавно згадала, що в мене є новорічна пісня, я забула. А згадала лише тому, що моя знайома Тата Кримова, крутий дизайнер, вона зайшла в супермаркет і каже: о, твоя пісня, так тепло стало. Я дуже хочу, щоб люди відчули Новий рік і щоб перед тобою почитала якісь такі новини, що вони мене ще засмутили, але я дуже хочу і дуже вірю, щоб все це закінчилося, щоб ми перемогли і могли нормально жити своє щасливе життя. Я хочу, щоб ми знов могли сміятися і не хвилюватися, що вночі прилетить, і бути собою. Новорічна пісня від мене, від Лаури Марті. Новий, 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 новий рік надихає на сміливі мрії, дії і дарує тисячі доріг. Відкриває, стань дитиною знов, впусти в серце любов, хоча б на 5 хвилин. Почуй таємний дзвін.
Дякую, нагадаю, з нами спілкувалась відома українська співачка Лаура Марті.
Дякую.